Соціальний захист в нашій громаді з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну дійсно повністю переформатував свою роботу. До звичних напрямків роботи, а це в першу чергу підтримка людей поважного віку, захист дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, інші соціальні ініціативи, які впроваджувались в нашій громаді щодо підтримки людей з інвалідністю, додавалися напрямки соціального захисту внутрішньо переміщених осіб. Враховуючи те, що наша громада межує із Харківською областю, Сумською областю, зонами активних бойових дій, ми відчуваємо це, і люди внутрішньо переміщені приїжджають до нас в залежності від загострення ситуації у сусідніх областях.
Ця установа створена, щоб із любов'ю та підтримкою піклуватись про дітей з особливими освітніми потребами. Наш інклюзивний ресурсний центр створений в дві тисячі дев'ятнадцятому році, тобто йому вже повноцінних шість років. Але за цих шість років багато роботи було пророблено, багато змін можна помітити. Спочатку у нас був лише один навчальний кабінет і працювали лише два фахівці. На даний момент в нашому інклюзивному ресурсному центрі маємо п'ять облаштованих навчальних кабінетів, працює команда фахівців із шести педагогів, практичні психологи, вчитель-логопед, вчитель-дефектолог, вчитель-реабілітолог. Тобто надається комплексна підтримка діткам, які мають особливі освітні потреби. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли був створений наш інклюзивний ресурсний центр, це був важливий крок для нашої громади, тому що ми всі розуміємо, що це інвестиція майбутніх наших дітей. На даний момент маємо ми під нашим супроводом дев'яносто п'ять діток, які мають особливі освітні потреби. Відкрито тридцять сім інклюзивних класів, де навчається п'ятдесят одна дитина з особливими освітніми потребами, а також вісім інклюзивних груп, де, де виховується шістнадцять діток з особливими освітніми потребами, а також маємо діток, які здобувають у світі освіту у формі педагогічного патронажу.
Люди звертаються з різних питань. І багато зараз питань тих задоволення першочергових потреб людей. Якщо стосується внутрішньо переміщених, то це потреби елементарні щодо забезпечення проживання, щодо влаштування дітей до освітніх закладів, щодо оформлення різних видів допомог, надання відповідних статусів. Наша громада за час повномасштабного вторгнення, за час війни вже надала дев'яносто один статус дитині, яка зазнала наслідків зб- збройної агресії. Крім того, йдуть запити від сімей е, ветеранів по оформленню відповідних допомог, відповідних виплат, встановлення відповідних статусів.
Я приходжу від сімейного врача з справочкою, і вона проводить мені різні процедури. Масаж, е, змірює тиск, змірює е, сахар, який в нас теж часто скакає. А потім ще я користуюся послугами швачок, послугами перукаря, послугами взуттєвика. Ну, практично я тут живу. Мені тут дуже подобається. В даний час, що в нас зараз знаходиться, в якому стані наша Україна і наша Котельва, то тут дуже добре відгукується. Вони дуже чуйні, не тільки до мене, а до всіх. Що б ми там не попитали, ми пенсіонери, у нас різні, як неурядиці. Ви ж більш молодші, ви йдете в ногу життям, а ми ж так уже ж з вами, за вами слідом. То мені дуже подобається.
На сьогоднішній день у нас проживає тисяча триста дев'ять внутрішньопереміщених осіб, і виникла необхідність у громаді створити місце тимчасового проживання для таких осіб. Коштами місцевого самоврядування, коштами місцевого бюджету було обладнане приміщення, зроблений поточний ремонт цього приміщення і відкрито місце тимчасового проживання в селі Деревки на чотирнадцять ліжкомісць. На даний час так і проживає чотирнадцять внутрішньопереміщених осіб з Харківської та Донецьких областей.
У відділенні соціальної допомоги вдома у нас обслуговується двісті дев'яносто п'ять осіб. Послуги надають соціальні робітники кожного дня. При відділенні соціальної допомоги вдома також працює мобільна соціальна служба на чолі з мультидисциплінарною командою. Послуги надаються по всіх старостатах, це вісім населених пунктів, згідно законодавства, також на безкоштовній основі.